Універсіаду України з художньої гімнастики дев'ятнадцять років поспіль проводять у Кропивницькому. І вдруге під час повномасштабної війни, розповіла головна тренерка збірної області з художньої гімнастики Ольга Шевченко.
Ці змагання на сьогоднішній день більш такі масштабні, ніж попередні були, тому що попереду знову ж таки Всесвітня універсіада. Гімнастки з міста Миколаєва, міста Києва, Кропивницького, Харкова, Чернівців, Чернігова, Львова. У нас є титуловані гімнастки, які беруть участь, навіть є чемпіонка Всесвітньої універсіади минулого року Христина Погранична.
Судді змагань – це тренери з міст, з яких приїхали учасники. Людмила Будковська з Чернівців вважає, під час війни спорт важливий.
Це наша молодь, це наша нація, це наше терпіння, це наша праця, це наше натхнення. І тому я рахую, що треба це розвивати, тому що це дуже важливо.
У перший день змагань визначилися переможниці та призерки у групових вправах з обручами.
Перемогла команда з міста Львова, друге місто Кропивницький і третє місце місто Харків.
У складі львівської команди виступала дворазова бронзова призерка торічньої універсіади у Китаї Анастасія Пташник.
Художня гімнастика – це невід'ємна частина мене і мого життя. Дуже люблю цей вид спорту і віддала всю себе. Займаюся вже протягом чотирнадцяти років і надалі продовжую тренуватися. Мрія була попасти на серйозні змагання, і вона здійснилась минулого року. Я поїхала на Всесвітню універсіаду. Мрії здійснюються.
Після групових вправ розпочалися індивідуальні у чотирьох видах.
Цього року приїхали дуже сильні суперниці. Львівська команда дуже сильна, Харків приїхав, Київ приїхав, Чернігів приїхав. Є з ким суперничати.
Змагання у Кропивницькому триватимуть три дні, завершаться шістнадцятого травня. Переможці виступатимуть на Всесвітній універсіаді, яка відбудеться наступного року, де – поки невідомо. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.